Вітаю вас, дорогі друзі! Зараз буде відео, відеоінструкція по приготуванню скраба для тіла. Що для мене для цього є? Дивіться, дивіться, баночка від нашого крему з маслом ши. У мене трошечки тут його залишилось, як правило, я такі баночки разом з такими залишками якраз і використовую для скрабу. Далі, чай кофі мікс, наш улюбленець, метаболізм, енергія з цим чаєм дає. Я його заварюю ось в такому чайничку. І бачите, у мене таке ситечко ось отут. Я чай випиваю, а жмих оцей висипаю сюди. О, бачите? Отак висипала у наш скрабчик. Що іще? Сіль Dr.Nona Мертвого моря. Я дуже люблю аромати ланг-іланг. І ось просто на око насипаю ось отак. До речі, якщо ви п'єте чай гансін, да, то я раджу вам використовувати оці пакетики, не викидати їх, а використовувати теж ось сюди замість висипати, ну, ось сюди ту заварочку, яка вже використана, яка використана, не викидайте їх, оці використані пакетики. Чайок заварили, а пакетик туди із, ну, складову. І далі дивіться, що якщо у вас є молочко, можна його сюди додати. Якщо у вас є соляріс, можна його сюди додати. І ще я вам раджу, у кого нормальна шкіра, не суха, це додається галогель, зовсім трошечки. От відкрили ви його, ось отак. І рідке наше мило, від нього, до речі, ні кісточки не болять, тіло дуже класно регенерується і взагалі такий ефект, як ви ніби побували у сауні три години. А якщо ви з таким скрабом нанесете ще е, на своє тіло до душу або до ванни, це просто буде такий, знаєте, ефект вау. Тепер, в кого шкіра суха, я вам раджу використовувати не галогель, а шампунь. Шампунь, бачите, у нас такий красивий, синенький. Ось ви отак от його трошечки додали. І далі ваша задача або взяти кісточку, або таку ложечку і все перемішати. Звичайно ж, кремчики ще треба додати сюди. І у вас виходить дуже класна суміш. Можна її зробити завчасно, до речі, щоб вона постояла, прожилася між собою, знаєте, так, поріднилася, подружилася, як я кажу. Ось я додала ще соляріс, молочко і все. І чудок скрабик у вас готовий.
Можна постояти, а можна використовувати от прямо зразу. Бачите, яка рідина. Якщо у вас вийшло густо, якщо більше заварки, я, до речі, тут мало, можна більше класти, то ви можете додати чайок гансин туди, ну або просто кофе-мікс. Да? Можна отак додати, і я ще добавлю пакетик гансіна. Це скрабик буде на декілька разів, на два рази, на три рази. Як ви послідовність робите? Дивіться, ви стаєте під душ, миєте своє тіло, далі берете оцей скраб, скрабуєте своє тіло, виключаєте там душ, да, чи ванну, чи вилазите з ванни на, на дві-три годинки. Скрабуєте своє тіло рухами такими, у вас зразу і пілінг відбувається шкіри, і е, оздоровлення дуже потужне. Може трошечки пощіпувати, особливо якщо там десь прищики, ранки. А потім, коли ви нанесете оце все на все тіло, можна, до речі, на голову наносити, дуже класно знімає головні оці болі, відчуття суперове таке. І от потім змиваєте, і ви побачите, яке у вас класне тіло. Це просто неймовірний буде дуже класний ефект. Тіло ніжне, бархатиста шкіра така. І саме основне ще, ви повні енергії, це непередаваємі почуття, сили дуже додається багато. І це, от, знаєте, про те, полюбити себе, от прям полюбити себе. Я думаю, що ви зрозуміли, як, як любити себе. Я себе люблю, роблю отакі собі процедурки. Ну і, звичайно, п'ю чай кофе-мікс. Чай кофе-мікс – це сила, бадьорість, здоров'я, чого я вам бажаю. З продукції Dr.Nona це можливо. Будьте здорові, будьте красиві. Па-па!